Дуже важливо збільшувати кількість лісів в нашій державі. Це важливо і з екологічної точки зору, і дуже важливо з точки зору економіки, тому що це додаткова деревина, додаткова переробка. І є велика кількість самозалісених ділянок. Ми звертаємося до громад з необхідністю підтримувати передання самозалісених ділянок в користування Ліси України. Це буде ефект для громади, громада отриматиме свої податки, це буде ефект для економіки, це буде ефект для захисту нашого навколишнього середовища. Вдячні громадам Запорізької області за те, що підтримують цю ініціативу.
Працюємо сьогодні у Запорізькій області, і зараз ми знаходимося біля однієї з самозаліснених ділянок, які вже передані від громад до ДП «Ліси України». Кілька слів про ліси Запорізької області. Це сама найменш лісиста область. Лісистість Запорізької області складає всього 3,7%, але унікальною ситуацією по самозалісненим лісам є те, що місцеві громади вони є найбільш активними по передачі самозаліснених ділянок до наших лісокористувачів. Якщо взяти відсоткове співвідношення, то із 100% усіх клопотань, які були направлені до ОТГ, аж 7%, це дуже високий показник, були визнані самозалісненими, погоджені на передачу і вже виготовлені речові права на них. Про що це може свідчити? Це говорить про дуже хороший рівень взаємодії військової адміністрації міста Запоріжжя і місцевими територіальними громадами.
Ми сьогодні бачимо ділянку, яка передається для користування лісів України, і закликаємо інші громади також цим прикладу слідувати і якнайшвидше приймати рішення, які допоможуть набагато ефективніше використовувати наші наявні природні ресурси.